Платон попросив чаю <laughs> з лимоном. Не дарма ж ми лимон купували, да, Тош?
Да.
Я знову прибираю у Платоновому куточку. Замітаю віничком коврика гарненько. Пилососом було б швидше, але нічого.
Киса.
Ще хочу посортувати іграшки, повикидати тут трішки. І уже в неділю нам прийде посилка з України, мама передала, і там будуть корзинки для іграшок. Я вже так їх чекаю. Найбільше я чекаю корзинки і фен. Платон вже проснувся. Ми зараз а, обідаємо і підемо на вуличку, да, Тош? Платон вже поїв і ще полуничкою заїдає. Смачна полуниця, Тош?
Да.
Нема зеленого?
Си не була. Десь тут має.
Угу.
Має куку я не має такого.
А гречку ти їв?
Да я хотів, да.
Молодець.
Сійок їв.
Угу. А курочку дать тобі ще? Вийшли ми на вулицю. Тоша показує свій прикид. Угу. Крутий. У нього вже весь одяг малий, треба йому вже срочно е, щось купувати на весну. Штани якісь всі короткі, кофти. Пішли. Ми йдемо е, сміття виносить. У мене цього разу дуже класно посортовано. Е, пластик і бумага у бумажному пакеті, і не треба його виймати руками. Так закину і все. А це метал, металеве кину. І все.
Ти маєш? То та добре.
Руку?
Да.
Давай. Блін, на майданчику пусто. Зараз, поки винесемо сміття, буде повний майданчик дітей. Там тільки е, школярі граються. Давайте швиденько сміття винесемо і будемо на майданчик іти. Прийшли ми на майданчик, а тут нікого. Ну кайф. Все, то я пішла на своє улюблене місце, а ти граєш. Пока.
Ні.
Пока-пока.
Ні.
Я буду на лавці сидіти.
Ще б кави сюди хтось приніс мені. Платон любить дуже, щоб я його сильно гойдала, а мені так страшно. Він якийсь безстрашний. Тримаєшся тож?
Да.
Цікаво, які в мене є сьогодні шанси <laughs> піти на каву. Платон, як ти думаєш, ми підемо сьогодні на каву чи ні?
Да. Надо ходить у читає.
Будемо гріти руки?
Я
Будемо гріти руки, каже. Я об какао, а ти об каву. То може вже підемо, бо вже сонце скоро буде сідати. Підемо вже? Понятно, так як минулого разу. Додому підемо каву пить, да? Ми йдемо на каву.
Буде.
Нічого собі. Сьогодні е, користувалася цим засобом своїм кондиціонером Бліскур. І одразу волосся е, уже в кращому стані. Ідемо на каву через наш улюблений парк і через наш улюблений майбутній садочок. О, тут щось повісили на сітку. Щоб не заглядав Платон. <gasps> Платон, ти бачиш, повісили щось таке, щоб ти не заглядав.
Да.
<laughs> На, на садочок, ось бачиш?
Да.
Ну ось дивись, зелене, бач, висить. Ну дивись спереду тож. Ось о.
Да.
Платон, ось, дивись.
Все?
<laughs> Да, завісили е, сітку, щоб ти не заглядав і не дивився на діток. <laughs> Оце то да, Платон, ти ба?
Да.
Платон, ну подивись на мене. Мені в цьому, в цій курточці капюшоном похоже на одного персонажа із мультика. Я його як що знайду, то сюди ставлю. А ну, похоже?
Де. Де. Все.
Угу.
Сейчас книжка. Деда.
Грибочка привів до... Ой, їжачка до грибочка, да?
Да, сейчас до Айоха.
Угу.
Кай.
Зараз розкладу чистий посуд. Платон уже спить. Буду теж збиратися спати. Тепер у нас в чистому посуді стоять ось такі ще всякі баночки. Е, сьогодні таке відео, мабуть, не дуже довге вийшло. Всім на добраніч, до завтра. Надіюсь, завтра буде відео цікавіше, але це не точно. Так що всім пока!